На кожній естафеті хвилююся.
А хочеться перемогти?
Дуже. Гарно змагаємось, стараємося.
Десятирічна Соломія Самолюк займається баскетболом майже 2 роки. Сьогодні школярка – учасниця спортивної естафети, яку організувала обласна федерація баскетболу в одному з ліцеїв Рівного. Соломію прийшла підтримати її мама.
Вона вже досить довго ходить сюди в школу баскетболу. Це наша школа, де ми навчаємося, де Солька наша ходить. Ось дуже подобається, дуже раді, що вже другий раз проходить така гра. Діткам дуже класно, багато позитиву, емоцій.
У складі обох команд є діти українських військовослужбовців, які воюють зараз на передовій, а також діти, які приїхали до Рівного із фронтових міст через війну. Такі змагання організували, аби допомогти малечі швидше адаптуватися у новому середовищі і відволіктися від негативних спогадів, пояснює голова обласної федерації баскетболу Олександр Процюк.
Ми, як Федерація баскетболу, беремо участь в тому, аби максимально інтегрувати їх в суспільство, залучити до тих процесів, які необхідні, адже спорт – це такий феномен, який дозволяє спілкуватися, єднатися і також займатися тим способом здоровим життя, який допомагає дітям у розвитку не лише фізичному, а й інтелектуальному.
Одну з команд до змагань готував Микита Поліщук. 22-річний тренер переїхав до Рівного з Бахмуту.
Це такий незвичайний досвід, бо до кожної дитини потрібен особливий підхід, кожна вона індивідуальна. Це цікавий досвід. Через початок повномасштабного вторгнення багато чого не можемо проводити. Дітям хочеться веселощів, хочеться гратися, хочеться якогось свята, тому це дуже гарна можливість, тому що вони і відпочили, пораділи, і позмагалися. Я люблю всіх, але друга команда, моя команда, вона <laughs> сама особлива для мене.
Такі спортивні ініціативи планують проводити й надалі у різних громадах Рівненщини.
Найкращий спосіб десь відволіктися від тих негараздів – це якраз активна фізична участь і взаємодія з дітками, які ми не розділяємо їх на місцевих, не місцевих. Вони всі для нас одні єдині наші вихованці, молоді українці, які повинні бути здоровими, які повинні бути талановитими, активними. Якраз те наше майбутнє, заради якого ми захищаємо сьогодні незалежність нашої держави.
Звісно, це дуже хороша ідея, так само, як і наші дітки, які живуть у мирних містах. От вони так само, як кажуть, можуть спілкуватися з тими дітками, які переміщені, як кажуть, уводити їх в своє середовище, щоб їм так само було спокійно, але і цікаво, і радісно, і весело від того, що вони знаходяться хоча б на даний момент в нашій спокійній області.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.